Ми оскаржили статтю сто тридцять, яка має назву «Керування транспортним засобом або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції». Позивача спинили за кермування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Огляд проводився за допомогою алкотестеру. Результат тестування на алкоголь склав нуль цілих двадцять дві сотих відсотка проміле. Але позивач в той день не вживав алкоголь. Тож за оскарженням звернувся до нас. У судовому порядку ми оскаржили цю справу. Річ у тому, що згідно з технічними характеристиками приладу, показник у нуль цілих двадцять дві сотих відсотка незначна допустима похибка приладу. Відповідно до частини другої статті двісті вісімдесят чотири провадження у справі підлягає закриттю при оголошенні особі усного зауваження. Якщо на вас склали протокол за водіння в нетверезому вигляді і ви не вважаєте себе винним, звертайтесь до нас. Контакти ви бачите на екрані.